Дуже добре, коли наша сім'я є маленька домашня церква, а наша церква є велика сім'я. Дуже важливо, щоб наші діти були віруючі. Одна із цілей нашої церкви, і я цю ціль пропоную для всіх церков, для всіх служителів, де тільки маю можливість, зберегти всіх дітей для Господа і зробити їх служителями Божими. Дослідження Володимира Дмитровича Брички говорить про те, що більше 40% молоді, які досягнули віку 18 років, народившись у віруючих сім'ях, не прийняли водного хрещення. Тобто дітки, народившись у віруючих сім'ях, виросли до 18 років і ще не вступили в завіт з Господом. Можливо, вони пізніше вступлять. Но це серйозний сигнал для нас всіх, що ні в 16, ні в 17, ні в 18 вони не захотіли приймати. Не захотіли. Вони мали можливість. Вони знали, що буде водне хрещення. Вони навчені цього з самого маличку. Но досягнувши повноліття, вони не вступили в завіт з Господом. Більше 40%. То дуже добре, що ми займаємося різною роботою, і соціальними проектами, і євангелізацією, місійними проектами. Друзі, наша сім'я, вона щаслива, якщо і ми, і наші діти служать Богові. Повірте, якщо ми успішні в праці, в роботі, в бізнесі, в служінні, а наші діти по якійсь причині не з Господом, повірте, що нема повноти радості. Повнота радості тоді, коли і ми, і наші дітки служать Господу. Ви знаєте, що період виховання дітей дуже короткий. І вчора, напевно, про це говорили, я тільки так от оглядово скажу. Наші діти завжди будуть нашими дітьми. Доки нас на землі, вони будуть нашими дітьми. Но період їхнього виховання дуже короткий. Ви знаєте, що батьки дитині потрібні десь до 12 років.
І потім, десь після 12 років, батьки все менше, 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 менше потрібні. І навпаки, після 12 років дитині більше потрібні друзі. І десь аж після 30 років, коли наші діти стають самі батьками, їм знову потрібні батьки. Батьки потрібні в дитинстві, і батьки потрібні після 30. Тому період нашого виховання їх дуже короткий. Єзуїти казали, дайте нам ваших дітей в 3 роки, і в 8 років ми вам віддамо ваших дітей. І вони все життя будуть єзуїтами. Вони знали методику, педагогіку, психологію, як повпливати на трьохрічну дитину з 3 до 8 років, щоб на все життя закласти в ній ті чи інші переконання. Друзі, брати і сестри, я хочу сказати, що є таке служіння, яке називається служіння мами і служіння тата. І поки діти ще малі, зверніть особливу увагу на це служіння. Це служіння ви будете нести не все життя. Це служіння ви будете нести до років 12 вашим дітям, коли буде. А далі все менше і менше наш виховний вплив, а все більше і більше молитовний. Ми вже тоді більше молимося за них, а все менше і менше вони якось нуждаються в нашій пораді. Тому, будь ласочка, я вас дуже попрошу, от та порада з Божого Слова, яку нам говорить Господь, що пильно навчиш цього синів, як будеш говорити про заповіді Божі, як будеш сидіти вдома, як будеш йти дорогою, коли ти лежатимеш і коли ти вставатимеш. Будь ласка, я дуже вас прошу, молоді сім'ї, розставте свої пріоритети так, щоб приділити увагу дітям, поки вони малі. Дуже часто ми, дорослі, кажемо, от підросте, буде розуміти, тоді поясню, тоді буде пізно. Я хочу вам запропонувати дослідження, яке провів Тарас Герасимчук. З його дозволу я розказую про це дослідження, воно мені дуже сподобалося. В Малині він опитав 1400 чоловік молоді з різних регіонів, з західного регіону, південно-центрального регіону, південно-східного регіону і іноземці. І ось що получили. Що 63% Молоді, 63, майже 64, 63,9% молоді, які сьогодні служать Богові, їх до Бога привели батьки. Друзі, як би там не казали, ДВР, ДВП, ДСП, БМП. Ну, ДСП – це діти старшого пресвітера. От. От. Діти віруючих залишаються віруючими. Отак оком окиньте, огляньте в церкві. І ви побачите, що майже 90% молоді, яка в церкві, це діти, які з дитинства віруючі, які виросли і стали віруючими. 12% друзі і 4,5% недільна школа. Одну годину в тиждень недільна школа займається з дітьми, і 5% це дуже добре. Але, дорогі батьки, ви покликані найперше приводити дітей до Господа. Основна причина навернення молодих людей – це власний пошук Бога. І ще цікава така особливість, така взаємозалежність віку навернення і того, що стало основною причиною. До 12 років діти ще не можуть так глибоко розсуджувати, тому все ж таки основна причина – це батьки. Але ось уже з 12 до 18 і навіть після 18, да, це власний пошук істини. Що це для нас говорить, як для батьків? Що з дітьми потрібно говорити. Їм потрібно пояснювати. Я можу для вас залишити особливості покоління Z. Покоління, яке народжене, починаючи з 2000 року, це покоління Z. Вони мають свої особливості. І якщо моєму поколінню, а моє покоління – це покоління X, люди, які народилися з 60-го, 65-го по 85-й рік. Для нас, якщо сказали не мона, значить не мона. І якщо сказали люміній, значить люміній. Для дітей, для молоді, які народилися, починаючи з 2000 року, якщо ви сказали не мона, він каже, а чого не можна? А де написано? А де сказано? А ми кажемо, ой, який ти несмирений. Ні, вони просто такі. Їм треба пояснити, чому не можна? А коли буде можна? А що треба зробити, щоб було можна? Вони допитливі.
І вони хочуть аргументованого пояснення. Я вас дуже прошу, батьки, поцікавтеся віковою психологією, поцікавтеся особливостями кожного віку. І діти наші, вони не гірші нас. І вони не кращі нас. Вони інші. Вони відрізняються від нас. Дуже важливо, що найбільше сподобалося при першому відвідуванні церкви. Знаєте, що найбільше сподобалося? Атмосфера прийняття. Повірте, як діти, як молодь, так і дорослі люди, прийшовши перший, другий, третій раз на служіння, вони не можуть знати ще нашого богослов'я. Вони не розуміються ще в багатьох таких біблійних, богословських термінах. Вони ще не знають отих біблійних глибин, істин, які знаємо ми, і для нас вони зрозумілі. Вони ще не знають, що це значить відкрите серце. Їх смущає, коли хтось каже, а мені сатана шепче. Вони так, знаєте, да, уникайте, проповідники, таких слів. От, хай краще вам Бог говорить, а не сатана шепче. Коли їх привітно зустрічають, щира посмішка, подати руку, сказати, де що в нас в церкві знаходиться, запропонувати допомогти людині місце для себе знайти, запитатися, чи людина має друзів в церкві, чи не має, сказати, коли служіння, пару простих питань. Мій зять, він з новонавернених. І коли я складав список гостей, яких я хотів запросити на весілля до моєї доньки, то зять сказав, от брата Романа обов'язково запросіть. Коли він перший раз прийшов до церкви, до нього підійшов брат Роман, молодий чоловік, з такою щирою посмішкою, і привітався. І сказав, що дуже радий бачити. Запропонував знайти місце в залі. Знаєте, но для людини, яка перший раз переступила поріг церкви, оця щира посмішка, оце привітання, те, що на людину просто звернули увагу, запам'яталось йому настільки, що він серед рідних людей на своєму весіллі бажав бачити оцього молодого чоловіка і його дружину. Чи маєш ти вплив на невіруючих друзів? І що сказала молодь? Що так, я маю, сказало 73% людей. Що це значить? Що основними євангелистами в церкві є молодь і школярі. Їм дуже легко мати контакт із своїми друзями, із своїми однокласниками, із своїми однокурсниками. І їм дуже легко свідкувати про Бога, і дуже легко їм запрошувати своїх невіруючих там на молодіжні зустрічі, в молодіжні табори, на євангелізацію. Погодьтеся, що чим довше людина в Бозі, тим менше в неї в оточенні залишається невіруючих людей. І давно віруючі люди не так багато нових людей приводять до церкви, як, скажімо, діти, молодь, підлітки. Чи буває тобі в церкві нецікаво? І тільки 24% сказали, що ніколи не буває нецікаво. Тобто завжди цікаво. 25%. 35% людей сказали, що іноді буває нецікаво. Тому для нас, проповідників, такий от виклик, щоб наші служіння вони були такими, щоб вони були цікавими для дітей, для підлітків, для молоді і, звичайно, що і для старших людей. Ось тут така статистика. 27% церкви – це діти. 90% молоді, яка служить Богові, це діти віруючих батьків. І лише 10% це з освіту. І якщо би нам от зберегти кожну дитину, щоб жодна дитина не відступила від Бога, а особливо ми втрачаємо в підлітковому віці, коли вони вже виросли і вони ще не молодь, але вже не діти. Найчастіше ми тоді втрачаємо. Щоб нам зберегти кожну дитину, то церква щорічно би росла на 5-7%. Без євангелізації, без соціального служіння, без ребцентрів. Я не кажу, що ці служіння не потрібні, вони потрібні. Я просто говорю, що якщо би ми перезробили таку ревізію всіх служінь, щоб ми проревізірували всі служіння і подивилися, які служіння вони не приносять плоду, а які служіння плодоносять, і перенаправити на дітей, на підлітків, на молодь. Ви знаєте, церква набагато більше би росла. Одна гривня вкладена в служіння дітям – це найефективніша гривня. Чому я це говорю? Друзі, тому що коли наші діти віруючі, це додає нам сімейного щастя.
І якщо, збережи Господи від цього, діти невіруючі, будь-які наші здобутки, вони не мають тої ваги, яку могли би мати. Будь-які наші досягнення. Ви знаєте, що наша віра, вона видна не в нас, вона видна в наших дітях. Тому що ми можемо зімітірувати, вдати, показати те, чого насправді немає, показати духовність. Дуже часто наше служіння, воно може мати не той мотив. Скажімо, не часто, а іноді наше служіння може мати не той мотив. А ось коли наші діти віруючі, наші внуки віруючі, оце є показник справжності наших взаємин з Богом. Я хочу сказати, є випадки, коли, скажімо, сім'я, і хтось, багато дітей, і хтось один чи двоє не прийняли завіт з Господом, не служать. Це виняток. Це виняток. Такі винятки бувають. Но якщо всі діти, це питання. На жаль, в особистому житті, досвіді, служінні я зустрічався з такими випадками, коли люди були яскраві, публічні, відомі, обдаровані, вони блистіли дарами і здібностями, а діти, на жаль, не служать Богові. І ви знаєте, це в якійсь мірі підкошує батьків. І я тому так говорю. Праця з дітьми – це насамперед праця з батьками. Ми займаємося сестрами, ми маємо братерські, ми маємо сімейні. І от дуже добре, щоб ми вчили батьків бути батьками. Щоб ми вчили батьків психології дітей, вікової психології, щоб батьки ділилися досвідом, як вони працюють, як вони дбають про своїх дітей, як вони мають зустрічі своєї домашньої церкви. І в нас раз в 3 місяці ми робимо навчання для батьків в церкві. Називається воно «Ефективне батьківство». І ми просто вчимо батьків, як виховувати дітей. Маємо хвилин 40-45 лекції, маємо спілкування, батьки діляться досвідом.
щоб один одному допомагати виховувати дітей. Це є один із важливих складників нашої щасливої сім'ї. І я думаю, що нам в церквах варто звернути увагу іменно на працю з батьками. Недільна школа – це дуже добре. Дитячі табори – це дуже добре. Ваша церква за місяць провела 28 таборів. Я не помиляюсь? Респект. Просто от знімаю шляпу. Це дуже добре. Це дуже добре, що ви це робите. І дуже важливо, щоб кожна сім'я була зацікавлена в тому, щоб ваші діти були віруючими. Що я бачу як пастор? Що я бачу як пастор? Що не всі батьки належним чином відносяться і належно усвідомлюють важливість того, щоб їхні діти були віруючі. Батьки більше перейняті тим, деякі батьки більше перейняті тим, щоб діти були успішні. І вони дитину на музичну потрібно. Я ні на чому не граю, тому всіх дітей віддав музичну. І той, хто вчився на тройки, хоче свого чада зробити отлічника, бо сам їздив на тройках. А так би хотів мати похвальну грамоту за рік, правда? І от і ми те, чого не досягнули самі, ми деколи хочемо, от, щоб наші діти замість нас зробили. І мій син приходив в музичну школу, переступав через поріг і йшов потім досліджувати Кам'янець-Подільську фортецю. Запрошую, до речі. От. І коли я вдома питався, ти був в музичній школі? Він з спокійною совістю казав, був. А мені не хватало мудрості запитати, чи ти займався? Я тільки питався, чи ти був? Він казав, що був. І після того, як він закінчив музичну школу, він так заховав баян, що чисто випадково я той баян знайшов от через 3 роки після закінчення музичної школи. Батьки дуже зацікавлені, щоб діти були успішні. Музична, спортивна, репетиторство, українська, англійська, математика. Батьки хочуть, щоб дитина поступила в престижний вуз, щоб дитина здобула освіту. Чому? Бо наше покоління не мало можливості вчитися. Старші. І ми хочемо, щоб діти вивчилися. І коли приходить неділя, лишають дітей вдома, бо вони дуже втомилися за цілий тиждень. І ми їм неділю дали поспати.
І ми показали справжність пріоритетів. Українська важливо, нічого не кажу, важливо. Англійська теж важливо, я нічого не скажу. Но пріоритети розставлені так, що для репетиторства, для занять, для секцій, для гуртків, для всього є час, а от взяти в неділю нема. А діти тонкі психологи. І це відкладається навіть не в свідомість їхню, а в підсвідомість. Щоб пропустити служіння. Це нормально. Не бути на служінні. Коли вони бачать служіння на тижні, батьки лишилися вдома, це нормально. Батьки, я прошу вас, нехай бажання, щоб діти були віруючими, буде пріоритетним бажанням. І якщо ви захочете, я повторюю, якщо ви захочете, щоб ваші діти були віруючими, ви знайдете спосіб, як виховати, як досягнути сердечок ваших дітей, щоб вони були віруючими. Просто ми самі порою неналежно усвідомлюємо важливість цього питання. Ми себе убаюкуємо, знаєте чим? Я до Бога прийшов 24 роки. У школі у нас проводилися час від часу такі вечори атеїзму. Ми вчили історію партії. Я був у жовтенятках, піонерах, комсомольцях. Я всю цю щаблину комуністичну пройшов. В інституті мене вчили марксистсько-ленінської етики, наукового комунізму, політекономії, марксистсько-ленінської філософії. Обов'язково був предмет атеїзму, екзамен по ньому був. І пройшовши це все, дяка Богові, він знайшов мене і зробив мене віруючим. То знаєте, що ми собі думаємо часом? То якщо я виховувався при атеїзмі, а став віруючим, то наскільки легше моїй дитині бути віруючою, якщо вона виховується у віруючій сім'ї, ходить до церкви, то це вже гарантія, що вона буде віруючою. Ми себе тим заспокоюємо. Що якщо я воспитанник Радянського Союзу, а став віруючим, то моя дитина, яка не знала комуністичної ідеології, обов'язково має бути віруюча. Не забувайте, що Радянський Союз, він не давав можливості поширювати віру і проповідувати слово, но він не давав можливості поширювати всяку нечисть, всяку бісовщину, всяку аморальність і всяку розпусту.
І якщо десь в якомусь крутому фільмі дядя хотів поцілувати тьотю, то кіномеханік на всякий случай об'єктив кашкетом закривав, і потім вже відкривав, і вже худоба пішла пастися, і все. От. Це був весь стриптіз в Совєтському Союзі. Нас виховували моральними. Ті пісні, які там колись співали, знаєте, вони були такі безобідні пісні, душевні пісні. Там не було тої нечистоти. А сьогодні скільки всього чатує на дитячу душу. Дорогі брати, сестри, ми живемо в такий час, коли завжди нам не вистачає часу, коли нам не вистачає ресурсів, коли нам не вистачає інших потрібних речей для нашої сім'ї, для нашого служіння. І тому так важливо бути мудрим доморядником і дуже гарно розподіляти свій час, свої сили, свої ресурси, щоб життя було в балансі.